Так, мені потрібна допомога. Алло, врятуйте, у мене таргани. Ох, а от і він, мій рятівник. Добрий день. Ось там і там багато тарганів. Велике дякую за маски для мене та Роджера. Ось так, мій хороший. Не хвилюйся, це ненадовго. Це ще що за жахливий сморід? Все готово, міс. Тарганів більше немає. Велике вам дякую. До побачення. Навіщо ти розвела такий сморід?
Oh no!
О, ні, мої таргани. Ах ти безжалісне, безсердечне дівчисько. Ти їх отруїла. Що ж, спочивай з миром, друже. Ти прожив чудове життя, і я тебе ніколи не забуду. Так, ти був таким же чарівним, як і ця квітка. Пробач, Венздей, мені дуже шкода, що так вийшло. Хоч він і не любив яскравий колір, упевнена, йому було приємно.